Ви мені погрожуєте? Дуже добре воювати з жінками, правда? По-чоловічому, гідно, достойно.
Якраз бельгійський парламент. Давайте.
Ось дивіться, воєнні, дуже гідно. Гарно сфотографуйтеся, як ви жінок викидаєте. Дивіться. Послідовники П Ц У, які не поважають гімн України.
Виключи то нахер телефон.
Що ви робите оце? Треба совість мати. Хіба це можна оце так?
Дюргають. А ні, ми прийшли відстояти. А, але ж ви подивіться, як ви хитро робите, нагло це все робите. Ви, ви нас не попередили, ви вночі прийшли, захватили храм, позбивали замки.
Іди та й молися. Ти ж така розумна, прямо страшне. Ти кроме церкви нічого не знаєш. Піди на роботу та піди там форми поший. А не ви, блядь, тут сидите, ждете, що вам принесуть панахиду і ділите її. Поза- Ти ви? Чи я вас ледацю не знаю? Ти хочеш, щоб я твою розбила? Козли.
Ну це ви на одному прикладі. А такого неправильно.
Щоб тебе короста вже перехрестила.
Неправильно.
Ти ж ледацюга й одного дня не робила. На роботу йди, а не ти сидиш і ждеш, поки тобі хлібинку
Не, дере, не, дуть, не
Як
піддадуть.
деруться
приємно, що ви про мене так багато знаєте.
А у вас такий же ж хороший батюшка, Боже, його хоч родорани дожив.
А в нас хороший.
А ви знаєте,
Поцілуйте його в сраку, як він вам такий гарний. Я ні до била не хожу, ні сюди не хожу.
Неусыпаемый хранителю мой. Радуйся, ангеле Господа, неусыпаемый хранитель. Ранее и пришли есть на земле, сею житие мое суетно и маловременно есть, аз же окаянный смерти безвестной во ум никогда же приемлю не помышляю, о страшном судище, ем же имам праведному судии предстати, и дати ответ о всяком деле же и слове тем же молю тя, души моей я. Аллилуйя.
Се Господь и Создатель мой, егда назнамен-, назнаменует мне преставитеся от жития сего. Ты, благий хранителю мой, провидя и грозные муки духовом злобы и нераскаянным гре-, э, грешником уготованные имени.